Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Sinsay. Дивіться, яка тут панянка вбрана. Пише сумка, але це не сумка. Це в нас є така, як курточка, але тоненька, не є дуже утеплена, гарненька. Ну, ми ціну ось тут десь подивимося, <laughs> не будемо вірити ціні сумочки. 699 гривень ціна, приємний на дотик матеріал, пошиття як косуха. Тут кишенька імітація, а ось збоку функціональна кишеня. З двох сторін така ж сама. Я так розумію, сумка малась на увазі ось така. Цупкіший матеріал 659. І сукня жіноча. Ціна 599 з таким поясочком. Можна зняти при потребі. Недовга, бачите, так, на півніжки. Светрик жіночий з коротким рукавом за 459. Такі як водолазки. Ціна 339 гривень. В чорному кольорі. Так, розмірна сітка XS, XL. Така, бачите, горловина подовгоста. В біленькому кольорі, схожого варіанту, але вже тут без гудзичків і горловина більш кругліша. Розмір такий самий XS і XL. Від і до. Ага, ось є в чорному кольорі, точно така, як в білому. Теж 339 гривень ціна. Такий світшот, оверсайз, опущене плече за 459. XX, XS і 2XL. Розмірна сітка. Вони вже, до речі, трошечки утеплені. Ось такі на чіс трошки. Подобається мені ось такий варіант одягу. Спортивно, стильно, зручно, ну ж красиво. Так, взуття ми з тої паняночки знімати не будемо, подивимося на відділі. Штани 459 гривень. Є кишені, емблема нашита, канти зашиті. Бачите, не треба їх прасувати. Тут на поясі резинка і шнурівка є, і кофточка. Така, бачите, з кишенькою одною суцільною. Ціни не бачу. Зараз будемо шукати з вами. І безрукавка. Все в одному кольорі такому. Не то вишневий, не то коричневий. Щось таке, знаєте, посередині між тими двома. На жилет ціна 659, а одну кофту не можу знайти ціну. Де та кофта? Таку кофточку знайшла на замочок.
Ціна 599, розміри 2XL, XS. Так, це всі на замок. Теж колір схожий. Обійшла між рядами, не знайшла я тої кофтини. Якщо знайду, то покажу. Ще вона собі може, та панянка, вдіти такий рюкзак під колір. 599 гривень. Жіночі сумки досить місткі по 699 гривень. Такі вони квадратні, підійдуть для офісних працівників, можна якісь документи носити. Та й загалом досить містка. Тут є кишенечки, багато різних. Так, така сумочка, одна ручка або ось така ручка. Вони суцільно з'єднані, два варіанти. І на кнопочку закривається. І ще от є така сумочка вкладиш, можна вийняти. На кнопки кріпиться. Коричнева сумочка 659 гривень. Така вона, я б сказала, простенька. Тут, бачите, краї не оброблені. На кнопку закривається і є як косметичка вкладиш, можна вийняти. Ось так от. Лосіна жіночі з високим поясом за 459 гривень. Ще має такий клинчик, бачите, ось тут. Так, розмірна сітка XS 2XL. Таке худі із кишенькою, але то не то, що на манекені. І колір інший 459 гривень, XS 2XL. Всякі різні маєчки, більш простіші і є з блискітками. Ціна 159. Так, такий варіант 119. Ціни різні. Бачите, і 119, а ті, що з блискітками, 159. Стильна курточка по типу сорочки, але це все-таки куртка. Ціна 699 гривень. Тут є кишені функціональні, закриваються на гудзички, підкладка. Ну, такі рукави звичайні. XS 2XL.
Така кофта. Пошиття оверсайз, рукав спущений, приємно на дотик. Така вона мені похожа до термобілизни на дотик. І ціна 519, розміри такі самі. Ось такі кросівочки появилися з такими зеленими вставочками, але я би все-таки казала, що це більш, мабуть, літній варіант з такими сітками, чи я помиляюся. З 36 по 41 розмір, ціна 799. Повернулася я до взуття, казала, скажу вам те, що на манекені 799 гривень. Розмірна сітка такого 36-41, класика. Пов'язочки на голову по 149 гривень. Сіренькі з такими перлинками, намистинками. Кепки 219 гривень. Така вона виглядає теплішою. Трохи зміню кут освітлення, щоб вам було видно. Бачите, і тут регулюється обхват голови, діаметр. Ось так. І такий варіант. Ціна 219. Підійде дуже до тих луків, які були на вході в коричневому кольорі. Сіренькі шарфики. Один варіант розміру. Ціна 169 з такою бахромою. Такий світшот жіночий. Ціна 459 гривень. В розмірі стандарт XS 2XL з кишенькою. Літери вишиті. Так, такий варіант в зеленому кольорі. 459, XS 2XL. Така цікава укорочена кофта жіноча. Рукавчик спущений. На рукавчику ось тут в кінці резиночка, шнурочок на зав'язку, замочок, кишеньок немає. Розмір XS 2XL 599. Лосини жіночі. Є чорні, є сірі, 459 гривень. І розміри XS 2XL. Це такі, як були вишневі, просто в інших кольорах. Це таке враження, що хтось навмисне. Ті туди, а ті сюди. Ось так.
Ось так має бути. Це сірі, а там ті чорні. Такі штани. Край, бачите, трохи оброблений, а трохи ні. Це такий стиль. Виглядають вони як виблідліші, такі, знаєте, вже, ну, це такий матеріал, такий стиль. 459 гривень, є кишеньки, шнурочок, резиночка. Все по класиці. 2XS і XXL розміри. Ну, такого вільного крою. Зручні, я думаю, по дому ходити взагалі супер зручно.